Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 180-та доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу об'єдналися як ніколи досі і теж тримають свій фронт. Вони активно організовують благодійні концерти, волонтерять та перераховують кошти на потреби армії. Відомий український гурт Go_A продовжує виступати з благодійними концертами по всій Європі на підтримку ЗСУ, біженців та України. Днями гурт виступав у Нідерландах, де познайомився з дівчинкою, яка разом з мамою та братами виїхали з України від війни. І Катерина Павленко вирішила дуетом заспівати з дитиною. Відео їхнього спільного виступу доступне на сторінці в інстаграм гурту Go_A.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину.
Українська співачка Настя Каменських, яка напередодні повернулася з Іспанії до України, відвідала Ірпінь. Вона побувала у зруйнованих окупантами будинках, а також виступила перед волонтерами Добробату, які допомагають відновлювати місто після російських звірств. Під час зустрічі Каменських виконала гімн України та свої хіти.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нещодавно повернулась в Україну і Надя Дорофєєва. Після свого приїзду вона вже встигла виступити перед військовими, а тепер артистка заспівала у київському метро. Гостями її концерту стали бійці Національної гвардії.
Окрім ось таких виступів для військових та волонтерів, співаки й співачки створюють хіти для нашого з вами настрою. Ось українські зірки представили нову пісню, яку написав Олександр Пономарьов. Переможний хіт називається «На землі, і в повітрі, і на морі». Нову пісню виконав квартет, у складі якого був іще Михайло Хома, він же Дзідзьо, Тарас Тополя і Юрій Горбунов. У запису треку взяли участь оркестр та хор заслуженого академічного ансамблю пісні й танцю Збройних сил України під керівництвом диригента Дмитра Антонюка. А ще у ньому звучить уривок виступу Зеленського.
Десь о 5 ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
По-новому зазвучав трек Сергія Бабкіна. Співак переклав українською один зі своїх найкращих хітів, розмістив на своїй сторінці Інстаграм потужний ролик, у якому співає свою пісню «Я солдат» вже у версії 2022 року, а отже українською. Він також зазначив, що ще від березня він переробив текст, щоб той був пов'язаний із війною в Україні.
UA, UA, UA. Я солдат, не спав давно, але зміцнює струни душі. Моя рідна земля під ногами. Я солдат тим, хто зайшов до нас зі зброєю в руці. Відіб'ю гнилий гарбуз батогами. Йо-йо-йо, гай ворог кричить, у розірваний рот будуть прахом. Ми б'ємо їх без страху, краще всіх лікарських крапель. Руський військовий корабель невдаха. Я солдат, повірте, не хотів я війни, це вона заповнює ефірну орбіту. Я солдат, ми з України, мій позивний, я герой нового та вільного світу.
Новий трек під назвою «Дельфіни» презентувала М'ята у дуеті з Хасом та закликала підтримати український продукт. Пісня уже доступна до прослуховування на всіх платформах. Артисти заспівали про кохання та танцюючих людей, і хоч новий трек не має відношення до війни в Україні, симпатію слухачів все ж таки завоював.
А люди танцюють, бо всі люди дельфіни, і кожен шукає, де тепліші серця.
Ніхто любов тут не береже до кінця, а люди танцюють, бо всі люди дельфіни.
Днями від щастя танцював і учасник реаліті «Холостячка» Андрій Рибак. Він позбувся статусу холостяка. Через 2 роки стосунків шоумен і сценарист одружився із коханою Аліною, заради якої залишив проєкт за крок до фіналу у сезоні з Ксенією Мішиною. Такі новини маємо сьогодні. Далі більше, але вже завтра. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тім Каст.